Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. Про головне спочатку коротко. Які підготовчі роботи ведуться в Уманській багатоповерхівці, в яку у квітні влучила ракета?
Там такі тріщини пішли, що це дуже небезпечно.
Укрпошта збільшила вартість передплати.
Ми не знаємо, чи вистачить нам коштів від передплати.
На Звенигородщині відновили 200-літній вітряк.
Це стежки і місця дитинства Кобзаря.
Демонтаж комунікацій та пошук плит. Такі підготовчі роботи нині виконують у багатоповерхівці, в яку 28 квітня влучила російська ракета, розповів директор підприємства, яке виграло тендер, Михайло Фокін. Каже, будинок введений в експлуатацію в 1989-му, тому поновити все буде складно. Більше в сюжеті Тетяни Зозулі.
Ведуться будівельні роботи. Такий напис на паркані, яким обгородили перший під'їзд багатоповерхівки. На момент зйомок працівників не було і жодних робіт не проводили. З балкону ж другого під'їзду видно прання. Мешканка квартири Міла Юрченко говорить, тут проживає 28 років. Після влучання російської ракети деякий час була в рідних, але потім вирішила повернутися в свою оселю.
Воно все вилетіло, і вікна вилетіли, і все перебите, і люстри перебиті. Чекали тепла, тепло дали. Слава Богу, водичка є, світло є, немає газу, це незручності. І квартира стала, завжди була тепла, стала холодна, тому що під низом люди не живуть, збоку люди не живуть.
Про те, що відбулося 8 місяців тому, каже, нагадує і вид з вікна. А от ці пошкодження в квартирі відремонтували.
Замінили це вікно міська рада і благодійний фонд. Помогли нам. Остальне робила я, откоси сама зробила, купила сама двері, поставила в ванной, в туалеті. За свої кошти я купила плитку, така сильна, на якій можна готувати. Ті мені були незручні в використанні, які нам дали. Електрочайник дали нам. Непривично, ми привикли до газу. Ну, вже як є, пристосувалися.
Та очікує на компенсацію.
Повинні є відновлення, нам з нового року щось обіцяють.
А як воно буде, не знаю.
На вулиці поруч із багатоповерхівкою працює комунальне підприємство «Уманьводоканал». Говорити на камеру працівники відмовилися. Кажуть, проклали нову ділянку водопровідної мережі та перепідключили всіх споживачів цього мікрорайону. Мешканець багатоповерхівки Геннадій Товстонос каже, незадоволений темпом робіт у знищеному під'їзді. Його квартира знаходиться на шостому поверсі.
Почали вирізати там у людей, що там де залишилось, які батареї, які там комунікації, воду, там, газ, всі труби, все це повирізали, как би повиносили, покидали. Ось от другий тиждень, як будівництво завершено на даний час, тому що, як мені кажуть, немає коштів. Люди хочуть, щоб їм якісно це все відстроїли. Якісно, згідно норм ДБНів, згідно проектно-кошторисної документації, згідно проектної документації на відновлення. Все має все контролюватися, якийсь має бути технагляд, якісь компетентні люди.
Місцева жителька Софія Шевченко розповідає, у цьому будинку проживала її подруга. Родина вціліла, проте чи повернеться жити назад, не впевнена.
Якщо чесно, то не всі розуміють, навіщо відновлювати. Там такі тріщини пішли, що це дуже небезпечно. А так то потрошки почали робити, потрошки бачимо, що огородили, щоб не заходили. Приїжджають майстри, поставили майданчик, так що може щось і буде якесь діло.
У жовтні тендер на реконструкцію виграла компанія «Уманьрембуд-2». З ними уклали угоду на 65 мільйонів гривень. Роботи мають бути завершені до кінця наступного року, прокоментував телефоном директор компанії Михайло Фокін. Та пошкодження, каже, серйозні.
Там більше 30 плит треба демонтувати спочатку, потім демонтувати всі ці плити, які пошкоджені, а потім вже займатися монтажем плит. Що зараз таких плит немає, їх потрібно замовляти індивідуально, щоб його відбудувати. По першому під'їзду, тому що він тут зруйновано у нас повністю 9 квартир, 17 квартир пошкоджено, це по першій секції, там де 45 квартир. А загальна кількість квартир у нас по будинку 99. Із них у другій секції теж там 54 квартири, із них теж є пошкоджені, ну там проживають мешканці.
Для цих робіт спрямували вже 6 мільйонів гривень. Та свої зобов'язання по термінах компанія не виконує, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Моя вимога була така, що ми по демонтажу маємо от грудень місяць завершити, щоб ми вже все було готово до виконання. Жодні роботи станом на сьогодні виконані не було, окрім того, що там ленточкою обвели і зробили вигляд, що там щось ремонтується. Затяжка в часі, звичайно, я з себе вини не скидаю. Затяжечка в часі буде компенсована виходом на Рівень тендерних процедур іншого гравця, який більш добросовісний, який точно виконає всі роботи. Ми зараз балакаємо з підрядником для того, щоб він добровільно повернув авансовані кошти і розірвав угоду з департаментом будівництва обласної військової адміністрації.
Нагадаю, 28 квітня о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. У знищеному під'їзді загинуло 23 людини, із них шестеро діти. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На 40% збільшили вартість передплати газети. Усе через зміни тарифів Укрпошти, розповіла Суспільному головна редакторка видання «Черкаський край» Тетяна Калиновська. Пояснює, відшкодування доставки періодики на наступний рік завдало чималих збитків. Ситуацію з'ясовувала Аліна Бережна.
Пані Лідія сьогодні у відділенні пошти передплачує газети на наступне півріччя.
Ось на 516 рублів тільки що виписала. Добра кухня, неймовірні історії життя, моя сповідь, ЗОЖ і порадниця.
Щоб бути в курсі місцевих новин, теж читає пресу, каже пан Микола зі Шполи.
Виписую місцеву газету, так називаємо «Шполянські вісті» або «Шполяночка плюс». Це більш інформація, яку з місця проживання, будемо така, я отримую. А остальне є, звісно, інтернет. Ну,
Щороку, говорить, помічає підвищення цін на періодику.
з кожним роком воно все дорожче, дорожче. Так що нічого не зробиш.
Керівник Черкаської дирекції Укрпошти Олександр Марченко розповідає, від 1 листопада змінилися тарифи на доставку друкованої періодики. Раніше ціна залежала від ваги, кількості сторінок, терміну передплати. Тепер, каже, встановили єдині тарифи.
Тепер все розрізняється виключно в залежності від того, де друкується видання. Чи це загальнодержавне видання, чи це місцеве. Якщо це загальнодержавне видання, то доставка 5 гривень, незалежності від того, яка вага, скільки там сторінок, на який термін воно оформлюється. А якщо це місцеві видання, то 4 гривні. Плюс за прийом передплати на відділенні ми беремо 15 гривень.
Тарифи за доставку, додає, повністю відшкодовують видання. А це, в свою чергу, вплинуло на вартість газет, говорить головна редакторка Черкаського краю Тетяна Калиновська.
У цьому році, 2023-му, на півроку передплатник сплачував 270 гривень, то на наступний рік на півроку вже 375. Ми намагалися силами редакції якось стримати редакційну ціну. Ми її не підвищували кілька років.
Видання працює із 1918 року та має 9600 передплатників. Через зміни тарифів, додає пані Тетяна, воно може стати збитковим.
Коли цього року ми оплачували за доставку, адресну доставку у скриньку нашого читача, ми заплатили 100 тисяч гривень за весь оцей рік. Цього року за передплату 2024 року ми вже сплатили пошті майже 200 тисяч. І ми не знаємо, чи вистачить нам коштів від передплати Аби сплатити тільки доставку. А редакції ще треба платити за друк газети, за утримання приміщення. Наші працівники ходять на роботу на третину зарплати. Тобто ми працюємо лише понеділок, вівторок у тиждень, а решта днів працюємо безкоштовно. Ми не вмикали 2 роки опалення в нашій редакції і обігріваємося такими вентиляторами. Тобто ми намагалися всіма можливостями економити для того, аби люди не відчули підвищення, але вже економити просто немає на чому.
Олександр Марченко розповідає, тарифи не змінювали протягом 2 років.
З тим, що зараз змінилися ціни на пальне, виросла заробітна плата, ми повинні підтягуватись до рівня, щоб забезпечити рентабельність надання цієї послуги. Ми розробили систему мотивації наших листонож для того, щоб доставка була якісною. По-третє, ми вкладаємо кошти, інвестуємо в нове обладнання, яке буде в тому числі виключати фактор людський при сортуванні газет, видань, їх логістики по Україні.
Редакторка ж Тетяна Калиновська каже, передплатники видання часто скаржаться на доставку, тому зміна тарифів не виправдана.
Подекуди в нас є випадки і навіть листи із громад, від старост про те, що пересувне відділення залишає газети пачками десь у конторі чи в магазині. І люди змушені з паличками, старенькі, у такої негоди йти за своєю газетою.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
200-літній вітряк відновили на Звенигородщині. До робіт залучили майстрів, які володіють давніми знаннями відновлення млинів, розповів керівник громадської організації «Екологічний рух Черкащини» Вадим Льошенко. Яким став вітряк, якого ще Тарас Шевченко описував у своїх творах. Дивіться. Свідок давнини – один із 28 вцілілих. Цей вітряк ось вже 2 століття височіє на межі трьох сіл, говорить директорка національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка Людмила Шевченко.
Неподалік урочище Гупалівщина, про яке згадує Тарас Григорович у своїй поемі «Гайдамаки». Тут він пас ягнята за селом. Ну, власне, це стежки і місця дитинства Кобзаря.
Вітряку повернули крила, які пошкодив буревій, розповідає керівник громадської організації «Екологічний рух Черкащини» Вадим Льошенко.
Коли ми побачили, що вітрила ці вже були знесені, їх не було, був тільки один оголовок без вітрил, ми поїхали в Сумську і Чернігівську область, де млини відновлені, подивились.
Бо ж, аби змайструвати потрібні вітрила, знадобилися особливі знання, говорить пан Вадим.
Благо у нас є тут дубові ліси, є вистаний дуб, де ми, собственно, підготовили матеріал і зробили Зробили ремонт. Робили народні умільці,
Побачити відновленого млина з історією приїхали діти військовослужбовців з Лисянщини та Катеринопільщини.
Красивий дуже. Я вважаю, що такі пам'ятки потрібно зберігати. Він мені красивий.
Колись це місце збирало десятки людей. Чути було як гомін сільських жителів, так і ділові розмови, каже Вадим Льошенко.
ділові зустрічі, навіть заключення певних угод. Люди привозили це зерно на мелення, і 10% із цієї зерна, що брав мельник, і проводили це. Така була якби економічна політика.
Ті часи відтворені, як розповідає пані Людмила, ось в цих унікальних фотографіях родича Тараса Шевченка Григорія.
Де зафіксовані краєвиди Карелівки, де ми бачимо типажі людей, які тут жили, якими ремеслами займалися.
На відновлення вітрил млина спрямували 300 тисяч гривень. Це кошти доброчинного фонду МХП громаді, розповідає її директорка Тетяна Волочай.
Ми підтримуємо ті громадські організації, які разом з нами зберігають культурну спадщину, тому що її дуже багато. На неї зараз великий попит у людей, у українців, які лишились тут жити, які переосмислюють себе як українців.
Зі слів Вадима Льошенка, це був перший етап реконструкції, бажання, яке планують втілити, аби 200-літній вітряк запрацював. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Майстер-клас із виготовлення новорічних вінків. Такий захід влаштували черкаські рятувальники для своїх дітей, розказала Суспільному речниця ДСНС області Оксана Крутоус. В організації допомагали партнери з ЮНІСЕФ.
Оскільки вони недостатньо отримують уваги. Зазвичай ми працюємо з дітьми інших категорій, там школярами, дошкільнятами, а й саме наші дітки, наших співробітників трішки якби стоять поза увагою.
Я люблю робити, я творча людина по житті. Ну, по типу такого я вже робив.
Для дітей, для батьків насправді це те, де вони можуть розвантажитися, отримати якісь позитивні, хороші емоції, спробувати для себе щось нове, тому що це майстерка, де вони можуть, ну, вони це бачили, а тепер вони можуть спробувати це самі. А потім це той досвід, який вони можуть застосувати самостійно вдома разом теж зі своїми батьками.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Більше є на сайті Суспільне медіа. Спокійного завершення дня. До зустрічі.